Аніматори, польова кухня, аквагрим, подарунки, виступи творчих колективів та найголовніше – збір коштів на підтримку Зе Се У. Так у Богданівці на початку жовтня святкували День села. Жодної копійки на це з місцевого бюджету не було витрачено, повідомив староста Богданівського старостинського округу Юрій Безпалий. До цього День села востаннє відзначали чотири роки тому. Мета цьогорічного заходу – це в першу чергу допомога Збройним силам України, вручення родичам загиблих героїв посмертних відзнак та подяка родинам захисників, каже староста. На прохання місцевих жителів Юрій Безпалий детально пояснив, за чиї кошти відбулося святкування та як воно було організовано.
До нас звернулися з запитом. Запит стосується стосовно проведення Дня села. шостого десятого, як відомо нашим жителям, ми відсвяткували День села. В запиті мова йде про те, що з чиєї ініціативи був проведений захід, за які кошти людина вимагає акт виконаних робіт, кошторис, тобто повний звіт з цього питання. Хотів би для звернутися до наших людей і сказати головне, що, можливо, якби ця ситуація стосувалася особисто старосту або е, когось іншого, нашої місцевої влади, е, то людині ми надали просто відповідь і на цьому, можливо, все закінчилось би. Але на мою велику думку, що е, це питання стосується наших жителів, е, наших підприємців, е, сімей загиблих. І я не можу знехтувати думкою цих людей, тому що це люди, які дійсно живуть, переймаються і проблемами, і перспективами розвитку нашого села. І тому я почну по черзі з першого питання. Це те, що хто був ініціатором даного заходу. Можу сказати відверто, чесно, що ініціатором даного заходу був я. Я на посаді з квітня місяця двадцять першого року. У двадцять першому році нам не вдавалося провести День села, тому що був ковід. У двадцять другому році, на жаль, було повномасштабне вторгнення ворога на нашу територію, тому було не до святкувань. У двадцять третьому році ми, у нас були наслідки руйнувань, теж було нам не до Дня села. У двадцять четвертому році все ж таки, враховуючи думку, в першу чергу, сімей військовослужбовців, спілкуючись із підприємцями, спілкуючись із жителями нашого округу, було вирішено провести День села. Тобто ініціатива була моя, але думка наша була загальна. Те, що нам потрібно провести цей захід і показати, що після того, як у нас Побували ці нелюди, після того, що який слід вони залишили в нашому селі, ми повинні були показати, що ми сильна нація, що ми сильні люди, що ми піднімаємося з колін і ніхто нас на коліна не поставить. Тому е, я вважаю, що були, е, е, зацепили честь і гідність е, не лише мою, а і наших людей. Тому хочу для всіх повідомити, що День села був проведений за благодійні внески наших підприємців, до яких ми звертались і які вирішили е, дати допомогу на проведення даного заходу. Тобто все було організовано своїми силами, місцевими. Е, і ще раз наголошую на тому, що жодної копійки з місцевого бюджету не було витрачено. Це головний момент, на який ссилається наш заявник, людина, тому що вона, я навіть можу зачитати те, що вона вимагає. А вимагає вона кошторис витрат на проведення заходу до Дня села Богданівки, розрахунковий кошторис витрат на проведення заходу, виконавчий кошторис витрат на проведення заходу і акт про виконані роботи. Ну, а далі вже йдуть там питання, чи були проведені акції на підтримку Збройних сил, яку суму вдалося зібрати на потреби Збройних сил. Ну і там питання на думку очільника Великодимерської селищної ради Борсука Олександра Миколайовича та Куценка Олександра Миколайовича, заступника селищної голови, яка їхня думка, чи є доцільним проведення заходу до Дня села в громаді, враховуючи чисельні збитки, які понесла громада після окупації березня двадцять другого року. То, я думаю, на останній пункт це дадуть відповідь наші очільники. А стосовно питань, які я зачитав раніше, то я думаю, що я дав вичерпну відповідь і неодноразово ми звітувалися. І в соцмережах дякували всім тим людям, які долучилися до проведення заходу. Ми звітувалися про те, яка сума була зібрана, кому вона була передана і як вона використовується на сьогоднішній день. Всі кошти, які були зібрані до останньої копійки, ми передали нашим волонтерам, і які зараз використовують на потреби хлопців, які служать в Збройних силах України. Це наша була принципова позиція, і всі кошти дійсно були направлені туди, куди вони і назначались. І ще хотів би наголосити на тому, що даний захід був проведений в патріотичному стилі, де я вважав за потрібне, і всі організатори даного заходу, те, що Ми повинні були подякувати всім тим людям, які організувались навколо наших проблем, в яких опинилося наше село. Це волонтери, які прийшли на допомогу людям, у яких пошкоджено майно. Сім'ї військових, які хлопці зараз воюють. Ми, для тих, хто був на заході, ми вважаємо, що знаками пошани були відзначені загиблі хлопці. Для нас це дуже сумно, те, що вони були відзначені посмертно. Але хлопці віддали своє життя за наше світле майбутнє, за нашу незалежність і слава героям. Тому це відеозвернення я хотів би все-таки закінчити тим, що мені дуже прикро, що люди, які нехтують думкою своїх односельчан, думкою тих людей, які дійсно є активом нашого села, які в селі працюють, які сплачують податки в нашу громаду. І вони дали згоду на проведення даного заходу, а конкретна особа щось їй не влаштувала. Тому дійсно мені прикро з того, що серед нас є такі люди. Ще, користуючись нагодою, хотів би подякувати і окремо зупинитися на тому, що наша принципова позиція була в тому, що цей захід був проведений нашими сільськими людьми. Хочу пояснити, в чому це питання, то що сценарій був написаний нашими людьми, проведення заходу було проведено нашими людьми. Наші підприємці зробили благодійні внески на проведення даного села. Тому щиро всім дякую, низький уклін, слава Україні, всім бажаю добра, перемоги, мирного неба над головою.
Інспектор з військового обліку та місцевий житель Олександр Кеуш був одним із організаторів свята та разом зі старостою передавав зібрані гроші місцевому волонтеру Дмитру Бобко.
Ми і попереджали перед самим святом, що свято – це благодійне свято, яке організоване і проведене за кошти наших місцевих підприємців, тобто за власні кошти, не з місцевого бюджету. І дякуючи нашим всім небайдужим підприємцям, і не тільки ним, їм, а і місцевим жителям, які долучилися до збору цих коштів, за які ми купили подарунки. Саме основне, у нас була проведена лотерея, завдяки якій ми зібрали немалу суму в підтримку З С У. Ці подарунки були куплені за кошти підприємців, не з <laughs> місцевого бюджету, як дехто вважає, не з бюджету селищної ради, а саме за кошти місцевих наших небайдужих, небайдужих жителів. Так само була м- локація, у нас кашу варили хлопці.
От хто відповідав за кашу, вони самостійно купили за свої кошти кашу, м'ясо і все, що потрібно для варки каші. Так само було аквагрим проведений. Також підприємці дали кошти, купили ці красочки, і люди, небайдужі жителі села, також це все провели дітям ці, цей захід, за який також було зібрано немала сума.
Загалом під час святкування Дня села вдалося зібрати більше сорока двох тисяч гривень. Про це десятого жовтня в місцевій групі у Фейсбук прозвітували організатори та висловили подяку підприємцям та небайдужим жителям села. Днями волонтер, якому передали зібрані під час святкування гроші, Дмитро Бобко на своїй особистій сторінці повідомив, на що воно було витрачені. А саме, на автономний дизельний обігрівач, вісім зимових покришок, кабель, акумуляторний шуруповерт, пальне та частково на придбання тепловізійного монокуляра та генератора.